Сьогодні 23 жовтня. Розпаковка з АТБ і Аврори. Це продукти для мого схуднення. Перед цим також багато чого купувала, але розпаковки не робила, бо добра половина то були продукти мого чоловіка. До речі, він вже поїхав. Все. Відправився в частину. Що там далі, поки не знаю. Завтра скажу. Зате пів холодильника його продуктів ще стоїть, і морозилка забита, і пельменями, чого там тільки немає. А моїх продуктів малувато. Вчора купувала собі фарш, яйця і молоко. Сьогодні пішла докупити ще те, що треба. В АТБ взяла отаку на акції фанту. Серветки також на акції. Взяла собі, в мене то ще є стевія, але просто купила, нехай буде. Щось вона недорого, 100 чи 16 гривень, щось таке. Непогано, мені сподобалося. Я і в чай зараз її додаю, бо зараз п'ю багатенько чаю. Отакий крем-сир, він також на акції. Отакі взяла сосиски індичі, які були. Отакий сир кисломолочний взяла, дві пачки, 5%. Ось ще мій сніданок стоїть. Готувала в духовці сирник. Оце поснідала ним, ще й в обід їла, ще й на вечерю хватить. Так. <clears throat> Отакий кетчуп також на акції в АТБ. Перець в АТБ дешевий. 28 з копійками. А той, що червоний отакий, той по 100. Взяла ще отакий сир кисломолочний 0% і 5%. Взяла отакий йогурт замість сметани додавати, бо сюди при випіканні треба сметану. Так, все. І залишилася Аврора. Тут мало. Носки самі звичайні. Взяла миску отаку. 88 гривень, здається. І купила сковорідку. Без кришки. Кришки по розміру немає. Немає. Ось така. Бо та, що в мене, вона невелика і вона дуже низенька. Тушкую зараз їм капусту. Купувала в Аврорі, в АТБ капусту молоду. Ціна її невелика. Але вона, хто пам'ятає зимою, яка була капуста в АТБ, з присмаком чи ядохімікатів, не знаю, чогось такого. Оце зараз така молода капуста. Я її зробила вчора фарш по типу ліниві голубці. Їсти просто неможливо. Дуже шкода, бо кілограм там, навіть більше кілограм курячого філейного фаршу. Дуже шкода. Просто дуже.
Я навіть не могла подумати, що і на цей рік така капуста буде в АТБ. Не знаю, як та, що білокачанна, яка вона, бо перед цим я її купувала, вона була нормальна, купувала двічі. Чоловікові на борщ. Вона була прекрасна. А це молода капуста. Думаю, чому не взяти? І взяла. А вона виявилась дуже-дуже вонюча. Так що то таке. Все, капусту більше ніяку в АТБ не беру. Бо в тому році, да? Ну, в тому, в цьому воно взимку виходить. Також скільки попереводила. <clears throat> І борщ викидала, і квасила викидала, і тушкувала викидала. Все. Потім перестала брати. Так що, якщо і в цьому році така ціна, ой, ціна, кажу, господи, на смак вона така буде, буде дуже шкода. Тому таке діло. А, це сковорідка 20 см, а та, що в мене, вона 18. І вона низенька, вона вдвічі нижче. То купувала по самій дешевій ціні, може, вже рік назад. Нормально, смажила млинці вчора, смажиться ідеально. Хто казав, що той рецепт млинців, вони пристають. Нічого воно не пристає. Особливо, якщо буде отака новенька, то це взагалі воно ніколи не пристане. Тій моїй сковорідки вже ось буде рік. Вона там вже вся така поцарапана. Тому що я, ну, його треба або силіконовою, або дерев'яною лопаткою. Ну, це таке. Буває, забувся і ложкою, вона вже пошкрябана і все. І млинці не пристають. Перший млинець, коли смажиться, сковорідку змазали, добре прогріли, налили, і треба чекати, поки крайки трішки підрумяняться, і не спішити перевертати. Тоді все буде добре. Так що якось так. На оцей сир сьогодні, я не знаю, написано тільки сьогодні. Щось така ціна невеличка. Цей також він на акції. Не знаю, де мій чек. Та ладно, яка різниця. Так що, бо підсіла раніше дуже багато їла сиру кисломолочного просто. Додавала цукрозамінник і їла його страшне. Ціле літо їла. <clears throat> Зараз ось до чаю, до кави. Взагалі просто ідеально. Це той рецепт там є в мене в плейлистові. Тільки той раз я робила в таких формочках, випікала. А сьогодні де вона? А, на кухню віднесла. Просто одним, да, спекла суцільним і все. Не захотіла морочитися. Бо поспішала дуже. У нас світло вимикають. Сьогодні начебто й не вимикали, хоча я не весь день була вдома. Вчора вимикали весь день. Дуже смачно. А, ще в Аврорі купила. Де воно? Ну, це воно таке, не дієтичне. 42 калорії на 100 грам. Ніколи не купувала. Також по акції якась чи водичка, чи напій, що воно таке? Напій соковмісний. Полуниця, кокос, желе. Ніколи не брала. Зараз воно щось 29 гривень, а без акції. Та дорого, мабуть, гривень чи 50, чи 60 за оцю маленьку. Просто захотілося спробувати. Хотіла якусь чашку в Аврорі гарно купити. Немає. Немає. Оце відірвало.
Добре. Солодкий добре. Це чисто для проби. Бо я і так. Отож, 15 числа в нас з чоловіком було вінчання. Відмічали 3 дні. 3 дні. Перший день були ми самі, а далі то вже були гості. Так що так. То вже потім колись, може, розповім. Взагалі мені вінчання дуже сподобалося. Хвилювалася страшенно. Все пройшло ідеально. Просто ідеально. І по вазі. То вже потім там в наступних відео, не знаю коли, зніму, розкажу. Скільки ж тоді в мене 15-го, який був, я зафіксувала. У мене є коротеньке відео. Який в мене був мінус. Мінус там маленький. А потім же ж, звичайно, в мене пройшов дуже гарний плюс. Бо 3 дні я жила життям, яким у мене було до 1 травня. Але нічого, нічого зовсім не жалкую, ні грами. Жила наповну. Бо я також сама звичайна людина і живу в моменті. Почула таку фразу, вирішила її до себе застосувати. Не потрібно думати про те, що було, і не треба думати про те, що буде. Треба жити сьогодні і зараз. Хочеться щось там робити, треба його робити. Все. Так що так. От, і я так вирішила. Що буде потім, те буде потім. Саме головне, що я себе почувала нормально. Ні, нічого в мене не почало боліти. Ото єдине, що в мене набрякли ноги. Не боліли, але набрякли. І отут. Також. Ну нічого, бо плюс за 3 дні в мене пішов. Непоганий. Непоганий. Воно не тільки за 3 дні додалося, воно ще й на четвертий в мене додалося. Так що так. Ну нічого. Нічого, це ж таки, був момент у нас з чоловіком прожити, да? І по кафе походити, і посвяткувати. Тим паче така подія. Сподіваюсь, буде один раз і на все життя, як вінчання. Навіть коли ми розписалися, ми як пішли, розписалися, зайшли, замовили піцу, з'їли піцу, випили каву і пішли додому. І все. І чоловік потім поїхав на службу. Так що так, не було ні гостів, ні ресторанів, ні святкувань, ні домашніх застолів, нічого такого не було. Так що так, а це вже ми, так сказати, за все відгуляли. Бо хто знає, як воно складеться життя, що воно буде далі. Кожного дня, да, кожного місяця чекаю, що от воно щось, ось-ось воно наладиться. І це вже ось буде скоро 4 роки, як ми всі чекаємо, що воно ось-ось-ось. Так що так. Ой. І воно чим далі, тим гірше і гірше. І як складеться, я ж кажу, ніхто не знає. Тому треба жити в моменті. Був у нас момент. Да? Прожили його разом, прокайфували. Вообще, просто супер. Я не знаю.
Мабуть, самий такий найкайфовіший період взагалі за все наше життя, я не знаю. Просто кожен день якийсь був насичений, якісь плани, щось там разом, кругом разом. Не знаю. І все якось так от, ну, тихо, гладенько, мирно. Чоловік такий став набагато уважніший. Він і до цього був уважний, але це взагалі такий, знаєте, як ото кажуть, пилинки здуває. Да. Так що якось так, все. За кілограми, за все остальне, це вже буде потім. Всім дуже дякую за коментарі, за підтримку, за увагу, за поздоровлення. Боже, скільки було поздоровлень, це просто я не знаю. Я не встигала їх читати, і сама читала, і перечитувала, і чоловіку читала. Я вам всім дуже, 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 просто дуже щиро дякую. Просто дуже дякую. Це наскільки приємно. Ой, слів немає, просто немає слів. Наскільки це приємно. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бути здоровими і бути щасливими. І щоб все було добре.